Ми в одному із парків, який був відреставрований, дуже красивий, один із красивих парків Дніпра. І я би хотів подивитися його з тобою, але в цьому випадку покатати тебе на кріслі.
Мене?
Та, у мене є ось така штука. Це не те, що ви можете подумати. Це ми не купили в секшопі.
Це в секшопі?
Це йшло в комплекті разом з цим кріслом. А як ти думаєш, от скільки таке крісло може коштувати?
Так. Не знаю, ну це як нормальний, я думаю, знаєш, от не з тачкою порівнювати, а з якимось великом, типу.
Ну ні, ну вони дорожчі за велики насправді.
Да? Ну от я думаю, що, типу, ні, ну такі, знаєш, класні велики, які там, не знаю, під десятку коштують доларів.
Доларів. Ну, десь так.
Да.
Але це крісло коштує значно дешевше, а все тому, що є один чоловік в Києві, який робить їх сам. Він, коротше, живе біля шпиталю, він бачить щодня, як ходять жінки з пораненими військовими. І ці штовхають постійно ці крісла колісні, як взагалі самі військові пересуваються в них.
Ага.
І ну, це досить складно. Я думаю, ти сам переконався вже.
Да,
І от він вирішив зробити отаку річ сам. Він сам це все збирає, комплектує тут в Україні. І коштує він як навіть дешевше, ніж iPhone. Тому, типу, це дуже доступно і
для військових, коротше, він робить такі.
да, для військових він робить за ціною майже за собівартістю, тому це дуже дешево. І ось воно тягне нас двох, це крісло.
Офігеть.
Тому це ніяка не реклама, просто ми лишимо посилання знизу на цього чоловіка, який робить ці крісла, і, будь ласка, користуйтесь.
А от скільки таке коштує?
600 євро.
600 євро? Ні, оце на якому ти? На якому ти 200 євро.
Ось це крісло 200 євро коштує.
А це?
А це, зараз скажу, ну десь 500 виходить, трошки більше, десь 700 євро, напевно.
Так, ну це.
Можна докласти трошки, з колят там лишилось, <laughs> знаєш, щось.
<laughs> Да. Ні, ну насправді велика різниця. Тобто краще це.
Краще доплатити, типу, і їздити, знаєш, не паритись, але, ну, умовно собі отак.
Та-да, та-да.
Кайфувати тут каву попиваєш.
Блін, круто. Ну давай, катай мене.
Давай.
Давай, катай цацу.
За допомогою невеликого пульта можна керувати колісним кріслом, якщо його власник не може цього зробити самостійно. Не робіть, як ми. Не грайтесь ним просто посеред цього повністю інклюзивного спуску. А якщо граєтесь, не беріть з собою знімальну групу.
Ще, ще ближче, ще ближче. Зараз.